Ліга Європи. Українці готуються. Прев'ю. За день до виборів 2 грудня ФІФА назве країн-господарів мундіалю. За провокації, штрафи та дискваліфікації. Вирок УЄФА для Реалу. Футбол Ліга Європи. Першим у п'ятому турі серед українських клубів стартує «Металіст». 1 грудня харків'яни приймають угорський Дебрецен. У першому матчі українці розбомбили суперника з популярним нині рахунком 5-0. Головна ж проблема сьогодні для Мирона Маркевича – настрій у футболістів, аби команда не зазналася.
З бажанням продемонструвати добрий футбол полетять до Німеччини львівські Карпати на зустріч з дортмундською Боруссією. Адже у групі G боротьба за вихід до наступного раунду для галичан завершилася. А ось німцям, які посідають третю сходинку, потрібна лише перемога. У таборі львів'ян без втрат не обійшлося. Точно не зіграє Голодюк, проте відновився Ткачук. Незначне ушкодження має Гурулі, але він може одужати.
«Динамо» до Мінська вирушить у день гри, а тренуватися буде в Конча-Заспі. Таке рішення викликане морозами у Білорусі. У Мінську у день гри синоптики прогнозують мінус 14. У матчі БАТЕ та «Динамо» вирішиться доля першого місця групи І Ліги Європи. Матч розпочнеться о 22-й годині за Києвом. Втім, як стверджує офіційний сайт білоруського клубу, матч можуть перенести, якщо температура у день гри опуститься нижче 15 градусів морозу. Це якщо делегат або рефері поєдинку вирішать, що стан газону чи погода можуть завдати травм гравцям. 2 грудня у Цюріху, Швейцарія, ФІФА назве країн-господарів чемпіонату світу 2018 та 2022 років. Претенденти представили власні заявки.
Британия высадила в Цюрихе внушительный десант. Помимо британского премьер-министра Дэвида Кэмерона прибыли официальный посол заявки Дэвид Бекхэм и даже принц Уильям. Российскую делегацию составили в основном звезды футбола прошлого и настоящего. Никита Симонян, Ренат Дасаев, Алексей Смертин. Обещал прибыть и капитан сборной России Андрей Аршавин. Совершенно беззаботно, как будто ни швейцарской зимы, ни международной коррупции на земле нет, провели презентацию своей заявки Бельгия и Нидерланды. Опровергая скучную репутацию северных стран и собственный статус аутсайдера, бельгийцы и голландцы своим энтузиазмом, несомненно, разогрели Цюрих. Обе наши страны неплохо выступали на Кубках мира в прошлом. Голландия так вообще сейчас в первой десятке, говорит прославленный футболист Руд Гуллит. А потом все наши соседи хотя бы по разу уже принимали мундиаль. Мы же нет. Бельгия и Голландия одни из основателей ФИФА, так может, пора организации сказать: «Эй, ребята, давайте мы как-то отплатим вам за все это». В число фаворитов на 2018 год помимо Англии входит совместная заявка Португалии и Испании, действующего чемпиона Европы и мира. Единственное, что может помешать иберийской кандидатуре, это бюджетные сложности Греции и риск их распространения на Португалию и Испанию. Лучшие шансы на организацию Кубка 2022 года, по мнению наблюдателей, у США и Японии, обошедших начального фаворита Катар.
World Cup in 2022.
Дисквалификация на два матча и 40 тысяч евро штрафа для Жозе Моуриньо, еще 120 тысяч для всего клуба и меньшей суммы для Алонсо, Рамоса, Касильяса и Дудика. Таким стал вердикт УЕФА мадридскому «Реалу» после обвинений в умышленном провоцировании вторых желтых карточек в матче Лиги чемпионов против «Аякса». Это позволяло Серхио Рамосу и Шаби Алонсо пропустить ничего не значащую встречу с Ассером, но вернуться в строй с чистого листа в 1/8 финала.
Попади по боковому — нова гра футболістів в Іспанії, аби знали лайнсмени, як офсайди гравцям фіксувати. Гравці мстяться, он як. Злі ці дітлахи, що м'ячі подають за воротами, особливо в Бельгії. Ви тільки погляньте, у нього очі майже червоні. Не сподобався цьому хлопчиську воротар Андерлехта Прото. Бити хотів його, не дали стюарди, тримали.